Всіх вітаю на моєму каналі! Не пройшло і року, а я вже випустив новий відос. І сьогодні я хочу вам розказати про нове міні-доповнення до гри Володар Токіо, яке називається Ще більше люті. Якщо ви раптом не знаєте правил гри Володар Токіо, то огляд на ці правила можна подивитися от в цьому відосі. Тут зараз буде десь посилання. Ну, десь буде, чи тут, чи тут, де прикручу, там і буде. Але якщо ви вже знайомі з даною грою, то давайте розглянемо це доповнення. Зазвичай в базовій грі гравці дуже рідко намагаються викинути комбінації з трьох одиниць або з трьох двійок. Витрачати цілих три куба і насапати лише одне переможне очко, краще вже викинути три лапи і нанести ушкодження своїм супротивникам. А доповнення Ще більше люті якраз і повертає ці комбінації у гру. Я вам відразу буду розказувати, з чого складається це доповнення і як підготуватись до першої гри з ним. По-перше, тут є невеличке поле, яке прикладається праворуч до основного поля гри. десять отаких плашок з поліпшеннями, які прикладаються біля третього, шостого і десятого пункту, чи кроку, я не знаю. Прикладається третього, шостого і десятого. І п'ятнадцять отаких фішечок монстрів. Цих фішечок набагато більше, ніж є монстрів в основній грі, тому що є деякі доповнення, які додають нових монстрів. Українських локалізацій, на жаль, цих ігор ще немає, але будемо чекати, все можливо. Якщо фішки є, то будуть і доповнення. Ми вибираємо собі фішки тих монстрів, яких ми вибрали в грі. У мене це космічний пінгвін, кіберкіця і ксеноїд. І виставляємо їх отак от одна на одну біля одинички. Плашки з поліпшеннями, вони двосторонні. У них є помаранчева сторона і зелена сторона. Для першої гри рекомендується всі плашки виставити помаранчевою стороною догори. Чотири плашки виставляються на третій крок. Тут у них е, в правому нижньому куту є вказівка, що це на третій. Чотири плашки виставляються на шостий крок. І дві плашки виставляються на десятий крок. Як же відбувається гра з цим доповненням? Якщо під час свого ходу гравець викидає комбінацію з трьох одиниць або з трьох двійок, то він, крім того, що отримує переможні очки, він ще рухається по цьому додатковому треку. Причому, якщо він викидає три одиниці, він рухається на два кроки, а якщо викидає три двієчки, то рухається всього лише на один крок. От, наприклад, якщо кіберкиця викинула три одинички, вона рухається один, два. Якщо космічний пінгвін викинув три двійки, він рухається на один. А якщо, наприклад, ксеноїд викинув отак от, три двійки і три одинички одночасно, то він рухається аж на цілих три кроки. один, два, три. І тепер, якщо якийсь гравець зупиняється або проходить повз третій крок, він обирає будь-яку плашку на свій вибір і забирає собі і кладе поруч з планшетом. Ось як в даному прикладі ксеноїд зупинився на третьому пункті, Він бере всі чотири плашки і вибирає те, що йому подобається найбільше. І тепер той гравець, хто другим досягне третього кроку, буде вибирати з тих трьох плашок, що залишились. Третій гравець, відповідно, з тих двох. І якщо гра ведеться на більш ніж чотири гравця, то п'ятому і шостому гравцю взагалі нічого не залишиться. Тобто тут відбувається таке змагання. Хто перший прийшов, той взяв, що захотів. Хто останній, той і лох, низьке чудовисько. По такому ж принципу відбуваються дії з плашками на шостому і на десятому кроці. Але зауважте, що на десятому кроці лише дві плашки, тобто їх зможуть отримати лише два перших гравці. І плашки з покращеннями тут йдуть за зростанням. Тобто на шестірочці вони більш смачні, ніж на трієчки. А на десятці взагалі імба. Ось, наприклад, промінь антиматерії. Подвойте всі свої викинуті лапи. Тобто, якщо ви викидаєте п'ять лап, то ви всім зносите по десять сердечок. Тупо імба, я вам кажу. Ще раз повторюсь, що плашки двосторонні, але вам перед початком гри треба вибрати, якою стороною плашок ви будете грати. Для першої гри рекомендується грати помаранчевою стороною, а в подальшому можете обирати і зелену сторону. Навіть можна комбінувати деякі плашки помаранчевою стороною, деякі зеленою. Але треба до початку гри визначитись, яка плашка буде якою стороною, і по ходу гри не можна змінювати сторону плашки. На цьому це всі правила доповнення. І якщо у вас ще залишились вагання, чи брати це доповнення чи ні, я вам скажу однозначно брати. Тому що за мінімальні гроші воно додає нову ціль в гру. Крім того, щоб повбивати монстрів чи насипати двадцять очок, ви ще будете намагатись перегнати інших монстрів на цьому треку, щоб відхопити собі кращі плюшки, які й допоможуть вам перемогти. А на цьому у мене все. До нових зустрічей. Пішов я тероризувати Токіо.